Хотів би сьогодні перед нашою молитвою, щоб ми пороздумували над одним місцем Писання. Він записаний в другому посланні до Тимофія. А перед тим, як будемо читати, хотів би задати вам запитання, а ви дайте відповідь, яка перша асоціація або взагалі перша думка приходить, приходить до вас. Що б від, що б ви відповіли? Що б ви відповіли, коли ви чуєте, і от яка перша думка до вас приходить, коли ви чуєте словосполучення «тяжкі часи»? От яка приходить перша думка? Тяжкі часи. Війна. Це нам близько. Нестача чогось. Голод. Так. Хвороби. Страх перед чимось. Безробіття. От цікаво, да, коли ми з вами зараз першу асоціацію, яку ми собі улавлюємо, вона, ну, пов'язана з війною, це нам зараз близько, пов'язана з голодом, дійсно це страшно, пов'язана з, можливо, якимись катаклізмами, нещастями, втратою чогось, безробіттям, ще якимись труднощами. Але ось зараз ми з вами будемо читати місце Писання, яке говорить про тяжкі часи і їх описує, але в цьому перечні зовсім нема нічого, про що б ми з вами зараз згадали. Апостол Павло в посланні до Тимофія, звертаючись до молодого проповідника, наставляючи його, він каже, що настануть тяжкі часи. І далі він, описуючи, з чим це буде пов'язано, він зовсім не згадує ніщо із нашого перечня. Він не згадує війну, він не згадує безробіття, хоча одне і друге це страшно. Він не згадує нестачу чогось, він не згадує втрату чогось, він не згадує голод. От знаєте, з усього, про що ми зараз з вами, можливо, перечислили, от я, напевно, найбільше виділив би голод. Спілкуючись зі своїм дідусем, який вже в вічності з Богом, І коли я йому задавав запитання, дідушка, от що найважче там було пережити, які часи були найважчі, ось він описував голод. І речі, які він описував стосовно голоду, ну, ви знаєте, якось трошки навіть мурашки по тілу і волоси дибом. Він якось описував ситуацію, коли в їхньому селі, це село Попружна Ставищанського району, він каже, що був такий голод, що люди реально їли один одного. Застали двох жінок, які, які по відношенню до третьої вчинили такі, такі речі. Дійсно, є часи страшні, і недаремно ми згадуємо ті речі, про які ми зараз з вами говоримо. Війна, голод, нестача, втрата чогось, втрата близьких, безробіття і так далі. Але ще раз наголошую на те, що те, про що ми зараз з вами будемо читати, зовсім не включає в списку нашого з вами переліку. Апостол Павло в посланні до Тимофія в третій главі, в другому посланні до Тимофія, в третій главі, звертаючись до молодого проповідника Тимофія, каже такі слова: «Знай же оце, що в останні дні настануть тяжкі часи». Ось коли апостол Павло каже, що настануть, в останні часи настануть тяжкі часи, він, знаєте, він говорить до чоловіка, який жив дві тисячі років назад, але він не говорить до нього, що Тимофій, через дві тисячі років настануть тяжкі часи. Ось коли апостол Павло говорить про е, тяжкі часи, або говорячи про останні дні, він говорить про весь період часу від Христа і до від Його смерті, Воскресіння, Вознесіння і до Його другого приходу. Він говорить, оцей період – це є останні часи. Останні часи. Ми живемо з вами в останні часи. І він, звертаючись до нього, каже, що настануть тяжкі часи. Тобто тяжко буде жити. І далі він говорить, чому буде тяжко жити. І він каже, люди будуть. От цікаво, що коли настають тяжкі часи, в Слові Божому ми знаходимо про те, що тяжкі часи, їх, в принципі, легше пережити, коли поряд є людина. В Біблії навіть є такий вірш, що двом краще, ніж одному, тому що двоє можуть зігрітися, двоє один одному можуть допомогти в біді і так далі. Воно добре, коли в біді, коли, коли ти в тяжких часах і поряд є людина. Ну, дивлячись, яка людина.
Але апостол Павло каже, що тяжкі часи настануть, і вони будуть, а, вони будуть якраз зв'язані з людьми. А чому ми з вами читаємо далі? Бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючні, що більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися, таких віддаляйся. Ось апостол Павло, звертаючись до молодого проповідника і говорячи про те, що настануть тяжкі часи, він каже, тяжко буде, тому що люди будуть. І далі він розказує, які ж це будуть люди. Самолюбиві, люди егоїсти, люди, які задоволені собою, люди, які люблять себе, грошолюбні, люди, які люблять багатство, люди, які люблять накопичення, люди, яким важко розставатися з якимись матеріальними цінностями, можливо, жертвувати комусь, уділяти тим, хто, тим, хто реально в нужді. Люди зарозумілі, люди високої думки про себе, горді, ті, хто превозносяться над іншими, богозневажливі, люди, які зневажають Боже ім'я, насміхаються над всім святим, насміхаються над Богом. Нещодавно якось натрапив на відео, коли одне із телепередач, яке дуже популярне в Україні, просто висміює Божі цінності, висміює Євангеліє. І я собі думаю, в нашій країні проживає декілька десятків мільйонів людей, і з них більшість дивляться ці передачі і разом хохочуть в один унісон з тими, хто насміхається над Божим. Непокірні батькам. Знаєте, спілкуючись з старшим поколінням, я часто люблю розмовляти з вчителями зі школи. Я їм часто задаю запитання, що ви могли сказати про сьогоднішнє підростаюче покоління? І в мене таке враження, наче вони всі зговорилися. Всі в унісон говорять одне і те ж саме. Що раніше діти були більш поважали старших, більш поважали батьків. Один товариш мій, Андрій, він був місіонером в, в одній з азіатських країн. Він каже, це було десь пару років назад, і він коли приїхав, одна річ його дуже сильно здивувала. Каже, Андрюха, такої поваги до старших я не бачив у нас. Каже, якщо мимо проходить доросла старша людина і молодь стоїть там, можливо, щось говорить там, чи нецензурне, чи, можливо, там, чи курить, чи що, вони всі вмить замовкають, ховають і проявляють повагу до прохожого. Мені здається, коли в нас побачиш подібну картину, то зовсім нічого подібного, подібної реакції не зустрінеш. Непокірні батькам, невдячні, відсутність відчуття поваги, подяки. Таке відношення, ніби тобі ніхто нічого не зобов'язаний. Ми ось були на сплаві, і е, ми коли розспілкувалися із молодими людьми, з підлітками, то дядь Сережа, який проводив спілкування, він особливо натякав на те, що як важливо бути сьогодні вдячним. Що сьогодні це риса характеру, яка, на жаль, не зовсім притаманна сучасному суспільству. Бути вдячним. Безбожні люди, для яких немає нічого святого. Нелюблячі, недружелюбні, черстві серцями, непримиримі. Люди, які не хочуть шукати миру з людиною, з якою вона посварилася. Наклепники, ті, хто поширюють неправдиві злі слухи про ближнього. Нестримані, люди, які не можуть стримувати себе або обмежувати себе в чомусь. Жорстокі, люди безжалісні, ненависники добра. Люди люблять більше злі речі, ніж добрі. Часто спілкуючись з молодими людьми, які дивляться якісь злі фільми, злі мультфільми, злі насмішки, шутки, які мотають в ленті перегляду в Ютубі і так далі, насміхаються над злими речами, коли хтось насміхається над ближнім. Чому ти це дивишся? Тому що людина любить більше зле, ніж добре. Ніхто не дивиться, як хтось дарить квіти ближньому, робить приємні щирі слова і побажання. Чомусь присутні злі насмішки і подібні речі. Зрадливі люди, на яких не можна покластись, невірні, зухвалі, люди наглі, або, можливо, таке російське слово краще нам знайоме, дерзкі. Одного разу ми їхали з молоддю на молодіжну конференцію, і брат, який сидів з нами в машині, каже: опишіть, будь ласка, одним словом. Молоді люди, у нас їхала ціла компанія людей, і він звертається до молодих людей і каже, яким би одним словом ви описали б сьогодні молоде підростаюче покоління? Одним словом, подумайте дов- довго, будь ласка, і дайте відповідь. І всі в унісон дали одну і ту саму відповідь. Дерзость. Люди, які люблять дерзить у відповідь, наглі в своєму відношенні. Бундючні.
Люблять більше розкоші, ніж люблять Бога. Цікаво, в цьому перечні дуже багато зустрічається слово, пов'язане з словом «любити». Самолюбиві, грошолюбиві, люблять розкоші і так далі. Люди, які люблять плотські задоволення більше, ніж Бога. Люди, які люблять розваги, розважатися більше, ніж роздумувати над Божим. Роздумувати над Божим Словом, роздумувати над тим, який є Бог. Люди, які мають вигляд побожності, але сили їх відреклися. Зовні нібито релігійні люди, зовні християнин. Але що всередині? Не мають сили поступати по правді, не мають Божої сили. Кого стосується цей перелік? Про кого тут іде мова? І саме цікаве, що мова тут іде не зовсім, знаєте, картина про людей усього світу. І тут би не було нічого дивного, якби про це йшла тут мова. Але апостол Павло, говорячи до Тимофія, він говорить про людей, які називають себе віруючими, які є частиною, які приходять до церкви, людини, люди, які, можливо, є частиною церкви. Чому про них саме йде мова? Тому що в цьому звертанні ми бачимо, що апостол Павло, звертаючись до Тимофія, каже, що люди будуть побожні. Не про людей світу можна сказати таку характеристику про тих, хто намагається бути таким, яким, ну, хотів би нас бачити Бог. Більше того, в першому посланні до Тимофія апостол Павло, звертаючись, говорячи йому всі ці настанови, він говорить, для чого він це робить. Він каже, якщо я й затримаюся, щоб ти знав, як потрібно поводитись в домі Божому, який є церква Бога живого, стовп і опора правди. Весь перелік, про який ми з вами читали, апостол Павло говорить не про людей світу. Він говорить про людей, які ходять до церкви. І знаєте, речі, про які тут сказано, вони, вони дійсно нібито не зовсім притаманні і не повинні мати відношення для людей віруючих. Більше того, в посланні до римлян апостол Павло, говорячи про людей світу, от я взяв, виписав оцей список, перелік е, характеристик людей, про яких ми тільки що з вами прочитали, а потім подивився вперше, в перший розділ послання до римлян і просто звірив з тим списком, переліком, який апостол Павло говорить про людей світу цього. Людей безбожних, людей, які, написано, відкинули думку про те, що є Бог і за всім Він стоїть. Яка їхня характеристика? Послання до римлян, перший розділ, апостол Павло каже такі слова.
З двадцятого вірша. «Бо невидиме Його, тобто Бога, вічна сила Його і божество від створення світу через розглядання творіння видимі, так що немає їм виправдання. Бо пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога і не дякували, а знікчемніли в своїх мудруваннях і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, стали нерозумними. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини, і птахів, і четвероногих, і плазунів. Тому і видав їх Бог у похотях їхніх сердець нечистоті, так що вони самі оскверняли тіла свої. Вони замінили істину Божу неправдою і поклонялися і служили творінню замість Творця, який благословенний навіки. Амінь. Через це Бог видав їх похотям ганебним, бо їхні жінки замінили природні стосунки на протиприродні. Так само і чоловіки, залишивши природні стосунки з жінками, розпалювали своєї похоті один на одного, і чоловіки з чоловіками чинили сором і приймали за це відплату, відповідно їхньому блудові. А тому, що вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, Бог залишив їх переверненим, переверненим розумом чинити непристойне, так що вони сповнені всякої неправди, блуду, лукавства, користолюбства, злоби, сповнені заздрості, вбивства, суперечок, обману, лихих звичаїв, наговорів. Вони наклепники, богоненависники, зухвалі, зарозумілі, хвастливі, винахідники зла, неслухняні батькам, безрозсудні, вироломні, нелюбовні, непримиримі, немилостиві. Вони знають праведний суд Божий, що чинить таке, гідний смерті. Цікаво, ось перечень, який апостол Павло приводить до людей, які не захотіли мати Бога в розумі, і далі перелік, який він говорить про людей, які до Тимофія каже, які будуть в церкві, майже нічим не відрізняється. Чому так? В четвертому розділі другого послання Тимофія, в третьому вірші апостол Павло далі, звертаючись до нього, до цього молодого чоловіка, каже наступне. Бо прийде, бо прийде час, коли здорового вчення не будуть триматися, а за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, які будуть їм льстити, лестити. Тобто настане час, апостол Павло каже, коли люди будуть вибирати собі проповідників таких, які будуть говорити те, що приємно слухові. Будуть вибирати таких, хто буде говорити в унісон їхньому серцю. Будуть вибирати таких, хто буде говорити за бажаннями їхніми.
Хай Господь збереже нас, розуміючи, що живемо ми з вами в останні часи. І оглядуючись навколо себе, і, можливо, заглядуючи в себе, можливо, ми щось із цього переліку бачимо, хай дасть нам Бог мудрості очищати себе від цього. Очищати себе від того, щоб не бути людьми, як, як в цьому переліку. Щоб бути святими, такими, якими очікує від нас Бог. Зараз будемо молитися, звертатись до Господа і славити Його ім'я. Амінь.